Всім привіт! З вами Іван, срав вам в чемодан, і розкажу вам про дрони для спостерігання за людьми Пежен. Це абсолютно нові дрони, технології, які не може навіть дозволити Ілон Маск. Пежен – це дрон, складність якого тобі просто взірве сраку, після якого тобі навіть крінжово дивитися на летаючі пропелери від Xiaomi. Наш дрон Голуб – це дрон, після якого ти думаєш, як таке взагалі придумали в 21 столітті? Це B2 Spirit зі світу дронів. Це те, за що ми любимо слідкувати за людьми. Це мега-супердальній зір, це можливість дивитися через стіни на людей і що вони роблять. Та ще це бомба, яка виходить з заднього проходу і дає такі погані бафи, як поганий запах, липкість та порча одежі. Деякі люди почали мітингувати проти голубів. Я найду вас та й з'їм вас, покидьки.
Голуби – це прекрасні пернаті створіння, які оточують нас кожен день, і часом ми не наділяємо на них уваги. Але задумалися ви про те, що це не просто тварина. Раптом це літаюча машина, яка вночі закльовує насмерть людей без домівки, чи просто це спосіб слідкування за нами. Я почав думати про це, коли побачив новину, що прогресивна молодь мітингує проти птахів. І я думав, чому саме так. Першим ділом я відправився на YouTube. Птицы – это дроны для слежки.
Эксперт Министерства обороны США на днях заявил буквально следующее. Инопланетяне внедрились в разум и или тело чаек, мух и других существ, которые проводят много времени рядом с людьми в попытке шпионить за нами и отправлять данные обратно разумному виду. Журналист
Після перегляду відео у мене залишилося тільки більше питань, адже автор цих роликів сам схожий на інопланетянина. Погортавши його канал, стало очевидно, що Руслан Романов точно не зі світу цього. Після стільки відео про НЛО, гібридних воєн п'ятого покоління, воєн гівна та сечі та викриття новорічної ялинки стає очевидним, що контакт між Нібіру та Землею стався, і він явно посол чужої нам планети.
Что означает елка, которую мы наряжаем каждый год? Откуда пришел данный символизм? Дни зимнего солнцестояния отмечаются практически во всех мировых культурах. Древняя основа таких праздников – это почитание предков, тех, кто ушел в мир иной. Иной мир или мир мертвых часто ассоциировался с подземным миром. В такие
Повернемося до суті. Автор стверджує, що через птахів інопланетяни спостерігають за нами. Я шукав шляхи, як це з'ясувати, і вийшов до Івана, який був на початку відео, і люб'язно надав мені віддалений доступ на андроїді до кількох голубів.
Перед початком шпіонажу потрібно продумати предісторію. Особисто мене звуть Джек, і я вперше прилетів у місто. Інші деталі мого візиту не важливі, тому просто послухайте цю шедевральну музику. Отже, як ви могли зрозуміти, мене змусили літати по золотим сечовим колечкам, і, звісно, я чудово виконав цю роботу, за що я отримав 100 bucks. Після цього ми маємо можливість подивитися на те, як голуб дуже епічно літає. Ну, дуже епічно. Отже, ми прилетіли, і наш голуб зрозумів, що треба зробити укриття. Але це дуже нудно, тому я просто скіпнув це, вирізав. Ну, нікому не потрібно це лайно, реально, камніще. Тут наш голуб береться за голову і нарешті розуміє, що треба вже братися за справу. Ми хочемо насрати на машини цих клятих людей. Ну а що, ви б не хотіли насрати на машину людині, яка вас забризкала багнюкою? Я тільки за. І ось цей момент істини, дивіться, як я спустив цю какашулечку і як у нього горить. Йому прямо поламало машину, Ірод, іди в сраку, мазафака. І одразу ми знаходимо собі нову жертву, і дивіться, як в нього бомбить, ну прямо як Белгород, дивіться. Після виконаної місії наш голуб вирішив з'їсти чогось невідомого, і його прямо поперло. Він вирішив, що срати на машини це вже для нубів, і вирішив насрати на голови людей. Я підтримую цей флекс. Декілька раз війшовши у мізки цієї людини, ми нарешті насрали на неї. І на ще одну. І на ще одну. І зараз будемо срати на ще одну. А вона аж впала, ахіреть. Сремо на ще одну. Не попали ще одну. Ще, блядь, три какашки вже. Все, це ще одна людина. Ну, коротше, ми дуже жорстко насрали. Тільки що мене відігнала ця парочка голубків. Але голубок тут я один, і в мене вже зразу з'явилася ідея, як їм помститися. Все дуже просто. Я просто сру на них, забираю їхню їжу і йду далі. Але тут ми розуміємо, що поруч стоїть якийсь люмпен в голубій рубашечці, який охороняє цих двоїх. І ми йдемо до нього одразу знайомитися. Я йому вже через екран кажу: братанчик, maybe you and I could partner up, і він мене, тварина, ловить. Дивіться просто, сука, відпусти мене. Подивіться на його обличчя, тварина. Після того, як мене відпустили, я вирішив зіграти в Pigeon Ragdoll Simulator. Як тільки я заспавнився, мене відразу перекусило. Як я зрозумів, це симулятор голуба Паші Техніка. Після цього я взірвався, вдарився в будинок і вмер. Все.